Індустрія краси. Пропозиція більша за попит. Дівчата поділились на два табори: ті, хто прагнуть бути красивими і бажано не за усі гроші світу, і ті, хто прагнуть легких грошей та закінчують експрес-курси, аби уже завтра бути в професії. Майстри-бровісти скаржаться на маленьку кількість клієнток, а ледь не кожна клієнтка має історію про те, як їй зіпсували брови. Детальніше про проблему дізнавалась Стовбчата Крістіна. Це Аня, і вона постраждала від рук горе майстра.
Дівчинка запитала мене побажання по формі та кольору. Я попросила нечіткі та світлі брови. І ось вона почала свою роботу. Перший етап була робота з воском. Він був гарячим, тому я попередила про це майстра. Але реакції я не отримала, і вона продовжила свою роботу. Далі близько 40 хвилин була робота з формою і більше години роботи з фарбою. І ось дівчинка достає дзеркало, я дивлюсь на себе та бачу чіткі брові та надто темні. Прийшовши додому, я детальніше роздивляюсь свої брови та розумію, що мені не подобається ані краплі. Пишу про це майстру та питаюсь у неї, як можна трошки змити колір. Вона каже, що взагалі колір швидше змити неможливо, але можна попробувати милом. Я розумію, що нічого з бровами робити я не буду, тому що вони і так були перепалені фарбою.
Але через що стається така проблема? Чому одні продають дешеві курси, а інші їх купують? Як кажуть, б'юті-сфера в Україні найкраща. Але, як ми бачимо, це не завжди так. Поспілкувавшись із досвідченими майстрами і проаналізувавши інформацію в інтернеті, я дізналась, що ціна на курси стартує від 1000 гривень, і це рівно один день. Для початку на матеріали вам вистачить всього лише 5 тисяч гривень, а перших клієнтів ви зможете прийняти прямо у себе в кімнаті. В порівнянні з іншими сферами брови найлегша та найдешевша інвестиція. Графік вільний і зазвичай працюєш сам на себе. Руслана працює вже у цій сфері більше 3 років і як ніхто знає всі тонкощі роботи.
Під час вибору майстра клієнт має враховувати якість роботи, якість матеріалу, досвід майстра, стерильність, сертифікацію майстра та комфорт та атмосферу під час самого процесу роботи.
Зазвичай розчарування бувають на початку роботи, коли ти ще в собі не впевнений, не можеш знайти свою клієнтську базу, в тебе опускаються руки, коли в тебе щось не виходить так, як ти того очікував, або коли ти не можеш втілити повністю свої бажання клієнтів через малий досвід. На жаль, на це питання дуже важко дати відповідь, адже кількість клієнтів є завжди плинною, іноді їх може стати більше через підвищений попит або через свята, а іноді менше, наприклад, так як зараз, у зв'язку з останніми подіями. Найчастіше клієнти скаржаться через свою необізнаність в процедурі, незвичність після неї та неочікуваність, адже якщо дівчинка довгий час не робила бровки, їй може здаватись після процедури, що вони заширокі, затемні та не її форми. Але вона дуже швидко звикає, їй починає подобатись, і вона починає ходити регулярніше.
До роботи потрібно відноситись відповідально, аби всі були красивими та реалізованими. Та чи не забагато часу та грошей ми витрачаємо на те, аби підігнати себе під ідеал, якого не існує?